На превеликий жаль, долі загубилися не одного десятка тисяч людей, але ми повинні з вами розуміти, що в будь-якому місті, яке викликає у нас сльозинку, були, звичайно, і випадки, які викликають посмішки. І будемо розбиратися по черзі, що викликає посмішку, а що викликає сльозинку. Тому удачі, витримуйте все, і, можливо, ви доживете до кінця екскурсії.
Чернобиль!
Дозволяє зрозуміти певну велич І міці Радянського Союзу. Але так само і усвідомити, що ця міць була не зовсім контрольованою. Якщо щось би трапилося, постраждали б усі. І люди, які жили за кордоном, і ми. І от стосовно тільки цього, цей навчальний клас і змушує ваших мурашок по спині якось бігти швидше. З головних міфів на території Чорнобильської зони полягає в тому, що багато людей в Україні впевнено, що якщо ви вип'єте спирту, то вже радіація не так страшна. Так от, проблема дійсно полягає в цікавій ситуації. Алкоголь, він допомагає вкрай мало. Офіційно він більше перешкоджає лікуванню організму від радіації. Бо коли в наш організм потрапляє радіація, вона руйнує молекули, вона руйнує електрони в наших атомах. В результаті наш організм зразу ж намагається подолати цю проблему, вивести ушкоджені молекули, ушкоджені атоми, полікувати клітини. І все це завдяки імунітету. А от алкоголь, на превеликий жаль, він руйнує імунітет. Ну, скажімо так, його загальмовує. В результаті самолікування організму стає менш активним. Ну і зрозуміло, що в такому випадку ваш організм здобуває більшу дозу радіації. Ну, одним словом, краще не ризикувати з цим. Домовились? А це, до речі, тримачі для найбільшої дуги. Бачите, їх тут натягували спеціально, бо на випадок сильних вітрів, якби не було ось цієї вежі, і з іншої сторони так само, дуга постійно шаталася вкрай сильно. В результаті була б небезпека її завалу. В результаті це просто підтримувальні такі вежі, які утримують стіну, бачите, натягнутими канатами. Якщо от один такий розірветься, то, повірте, буде гарний звук.
Так він рано или поздно розірветься.
А рано чи пізно, звичайно, це відбудеться. От перед вами будівля центральна пункту управління, там, де фактично були здоровезні екрани, на екранах були показані розташування, гіпотетично, шахт з ракетними установками ворогів. Якщо ж там щось вилітало, зразу на екранах вже мігало, що там де рухається. Так от, нюанс.
Приміщення це має зараз перед вами тільки 3 поверхи. А нагадую, ліфт всередині, він має 8 кнопок. І всі сумніваються, що в такому приміщенні, яке було на території закритої військової частини, помилилися б з ліфтом. Навряд чи, певно, скоріш за все, тут ще є певні підземні поверхи. Бо, нагадую, цей об'єкт був важливим, про нього здогадувалися і знали іноземні агенти. Тому дійсно під час ядерної війни на цей об'єкт могла бути націлена одна з ракет. Таким чином, тут перебувало командування, його потрібно було зберегти. І логічно так само припустити, що внизу тут зробили бункери. І те, що ми бачили там, є лише однією з частин. Так що ми, можливо, ходимо дійсно по підземеллям. Ось вам міф, який не можна ні спростувати, ні підтвердити, допоки якийсь шибайголова заради лайків в Ютубі не полізе ламати ліфтові шахти. Але я сподіваюся, що з-поміж вас нема таких людей, ви вкрай адекватні і будете чекати інших ютуберів. Ну тоді, в принципі, спробуємо розібратися, а що тут є ще цікаве. Пішли. Ми з вами знаходимося біля одного з унікальних об'єктів, відомий як Російський дятел, Дуга або ж Чорнобиль-2. Взагалі-то про цю здоровезну конструкцію ходить чимало міфів. Зокрема про те, що тут офігезно з мобільним зв'язком. Навіть ловить 4G. Так от, ми навіть уже сьогодні перевірили, не всі оператори тут ловлять. Взагалі. Не будемо через рекламні пропозиції зараз говорити, хто ловить. Але важливо, що саме тут існує міф, який можна підтвердити. Насправді люди кажуть, що ця дуга співає. Так от, достатньо легенького вітерця, і тут дійсно можна почути.
Але я сподіваюся, що цей міф ви зможете особисто почути, коли відвідаєте Чорнобильську зону. На території Чорнобиля 2 існує і військове містечко, де жив обслуговуючий персонал станції. Так от, нюанс. Справа в тому, що перед нами в пожежній частині того містечка весь макет цього містечка. І тут виникає, їй богу, запитання, а як з'явилася дуга? Бо існує навіть міф, який стверджує, що взагалі-то станцію ЧАЕС робили для обслуговування саме цього об'єкту. Хочеться розчарувати. Насправді ні. Це були хоч і взаємопов'язані, але окремі навіть по фінансуванню проекти. Один військовий, інший державний рівень суспільний. І от виходить, що просто дуже класно було тримати такий об'єкт біля атомної станції. Адже і атомна станція, і такий секретний об'єкт для людей з-за кордону все одно секретні. І таким чином все в одній локації допомагає зекономити простір секретних територій. Ось і вся відповідь. Тому інколи відповідь стосовно чи правда міф є в самому міфі. Ось і все.
С левой стороны хранилище для отработанного ядерного топлива номер 2. В этом году его пустили в эксплуатацию.
Новое.
Да, новое. Американская компания Holtec его достроила.
Говорит,
Это бетонные отсеки модули, в которых будет находиться порезанное топливо. В герметичных контейнерах, заполненных инертным газом для охлаждения.
Зате,
Выдерживает падение самолета.
Но это наше топливо.
шановні, зате у нас буде шанс зараз відвідати АТХ, автотранспортне хазяйство.
По зоне
І подивіться, увага, на САУ чи ІСУ, перевірено 152 танк ліквідаторів. Плюс до того всі автівки, великі транспорти, якими милися дороги, і разом з тим також ліквідувалися наслідки аварії. Хто полюбляє великий транспорт, нормально. Потім ковш смерті, Лазурний і центр Класік. Його називають мостом смерті. Проблема в тому, що все це одночасно і правда, і вигадка стосовно назви мосту. Дійсно, тут стояли люди в момент аварії, Дійсно, вони постраждали від радіації. Але от ще існує міф про те, що тут незадовго до аварії розбився Леонід Топтунов, який був одним з операторів під час самої аварії. Типу, це було уже наперед зазначено. Підтверджень, повторюю, жодних.
Слева Янов.
О, Яновка станція. Це там Укрсібербуд будує в Янові? Ні, там щось вони розбудовують.
Там режут металл.
А, от все зроблено.
До сих пор.
Молодці.
Там много вагонов железнодорожных, тепловозов лежит. А также там была произведена дезактивация тех турбогенераторов, которые резались на Чернобыльской АЭС на турбинном зале. Поэтому земля там действительно не очень чистая, особенно после дезактивации. По правилам нужно отделить грязное от чистого и грязное захоронить. И дезактивировать площадку. Как вы понимаете, все в землю упадет.
Ось, він прилягає. Тут жив Дятлов. 39-та квартира. Да, а це вже інший будинок почався. Там він подалі був. Вельми шановні, по суті своїй ми з вами стоїмо біля одного з найбільш забруднених місць на території зони. Цей ковш був причетний до зняття радіоактивних матеріалів, власне, з самої станції. В результаті всередині ковша, саме всередині, знаходиться страшна доза радіації. Про 10 тисяч і так далі, це кому як повезе здобути яку дозу в годину. Але у нас є люди, які, тим не менш, спокійно примудрялися залазити всередину, і якимось чином вони могли ще й вилізти. Таким чином, як ви бачите, не все так страшно, як гадалося. Щоправда, ми не знаємо, що сталося з людьми опісля через кілька днів. Плюс до того варто зауважити...
Ну я ж здесь.
Та я ж знаю, да. От у нас один, звичайно, є, який може і залізти, і вилізти, і ще додатково з мобільником поговорити всередині. Да, то не проблема. Да, пан Володимир Олексійович, привітаємо цю людину. А тепер нюанс. Для нас важливо, що взагалі-то кажуть, що цей ковшик, за міфом, дівчинка. І тому в свій час тут навіть зробили маленький такий бантик для нього. Тому якщо ви їдете в зону і хочете якось віддячити зоні за те, що вона існує, бережіть її і привезіть сюди ще бантик. Тільки якщо вже чіпляти його збирається, то, будь ласка, так, щоб не чіпати саму техніку. Не забуваємо про дозу радіації. Бо тільки окремі герої, як пан Володимир, може туди спокійно залізти. А нам краще, як кажуть, берегти себе.
Але ніхто, як кажуть, не може бути обмежений в праві підійти до самої техніки і постояти поруч і відчути благодійну діяльність певних нещасних розрядів радіо забруднення. Ну то ж хіба проблема, коли ми з вами лікуємося. Щоправда, не знаю, наскільки лікуюся я, бо мені вже погано, але то не страшно. В принципі, повторюю, сфотографуватися біля даної місцини — це щось подібне, як обов'язково відвідуючи Київ, прийти в Софію Київську, в Чернігів Спасо-Преображенський собор, це теж своєрідний храм радіації. Ну, сказати тяжко. Цікаво те, що про ковш от ідентифікувати, де саме він що прибирав, я не знаю, чи збереглися такі дані. По-моєму,
На самом деле этот ковш используется для, скажем так, передвижения грязной техники, которая была использована при ликвидации последствий аварии.
ще і те щастя.
Так.
Вообще ідеально. От душі душевну душу. В результаті ми ще маємо тоді чудовий варіант, як кажуть, ковш вбивця. Була інша техніка, яка ліквідувала, а те, що вбиває те, що вбиває інше.
6000, 7000, 8000, 9000.
Ну, 7 рентген по-другому, по-простому. 10. Конец измерения прибора.
А, все уже, больше не может.
Больше не может.
Ковшик. Прибор зашкалив.
Підкликали іншого оператора, який, в принципі, вийняв твели. І коли реактор почав набирати оберти, то в цей момент знову покликали Топтунова. І саме Топтунов перший виявив зростаючу швидкість реактора, реакції всередині. І, на превеликий жаль, скоріше за все, саме він тиснув так само АЗ-5. Кнопку аварійної зупинки, через яку твели почали різко опускатися вниз. І так як реактор був ненадійний, на кінці твелів були там часточки радіоактивні, які всередині здетонували. Справа в тому, що сам експеримент передбачав для обмеження і економії води виробилися турбіни, які ганяли нову свіжу воду. Коли виробилися турбіни, датчики нормально не спрацювали і не показали вкрай швидке зростання температури всередині реактора. Там накопичувалося, як прийнято вважати, за версією ще з 90-х років, здоровенний клуб не просто пару, от саме такої теплової енергії. Тобто там уже воно виходило з ладу, і це було не видно на пульті управління. І далі, коли, от, повторюю, твели наказали йому опускатися, твели почали опускатися, проходить реакція, яка ще додатково робить викид здоровенний, там просто пар, води вже не було в реакторі. Пар. Да, і в результаті там збільшення не в два, не в три рази, там були в сотні разів збільшення допустимих норм, які витримує реактор, і воно все бабахнуло. Просто бабахнуло і підняло всі ці графітові Колби, які утримують, власне кажучи, реактор більш-менш у спокою, просто злетіли в повітря. І повторюю, Топтунов — це була людина, яка з самого початку казала, треба зупинити, і його не послухали. В результаті дійсно він герой, посмертно. Він молодий, 26 років. 26 років. Про що тут ми можемо казати? Да. Ні, він намагався, звичайно. Причому двічі було натиснуто там з перервою 2 секунди, а за 5, бо подумали, що не спрацювало. Оце він вкрай довгий, це, по-моєму, наступний. Зараз впевнимося. Абсолютно вірно. Оцей будинок. На 9-му поверсі, в квартирі 88 жив Леонід Топтунов, Леонід Федорович. А там, до речі, сталкери, які відновлювали інформацію, хто де жив, є такі добрі люди. Вони помилилися і, на превеликий жаль, записали на вхідній табличці по номерам квартир. Його підписали як Топтунов ЛЯ, а він ЛМ. Казали, що людина була вкрай тиха, ні з ким не сперечалася, сором'язлива була. Такий, знаєте, хлопчик-науковець. І зрозуміло, що після отримання вищої освіти раптом така відповідальна посада, він проявляє себе як тільки може, він отримує в Прип'яті квартиру. І якби, на превеликий жаль, він би почав під час експерименту доводити, що немає шансу зараз запустити, що це дійсно небезпека, він би настояв на своєму, його просто позбавили посади і квартири. А розумієте, в радянський час тобі не належить те, що дали. І відберуть. От вам і результат. На превеликий жаль, от Леонід Топтунов, виходячи ось тут з під'їзду, бачив оце останнє в житті. Уявіть собі. Кажемо, бувай станції.
Ну, пиши письмо, мне, вернее, в Вайбер. Я сейчас.
Пиши і не прощай.